Це навчальні стрільби бійців сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід». Артилеристи готуються бити ворога. Ще нещодавно більшість з них були цивільними. Вчать новобранців досвідчені офіцери.
Тумір п'ятдесят три дев'яносто два. Більша частина управління дивізіону є офіцери, які прибули з бойових бригад і мають достатньо бойового досвіду та передають його солдатам.
Вправляються на гарматах Д тридцять, хоча вони давні, але працюють безвідмовно. Дальність пострілу майже шістнадцять кілометрів по вісім залпів за хвилину. Вона не хизується своїми розмірами, лише сто двадцять два міліметри у калібрі, але від вибухів здригається земля.
Ще раз.
За легендою навчань, ворог завдав авіаційного удару кабами. Інструктори намагаються зробити все, аби артилеристи працювали в умовах, максимально наближених до фронтових.
Ну! Перше, що це має бути злагодженість. Розрахунок має бути як один цілий механізм. Якщо є він механізмом, то робота працює дуже, ну, виконується дуже швидко.
Бійці щодня тренуються, аби діяти точно та швидко. Відпрацьовують усе від наведення до екстреної зміни позицій, бо час – це життя. У вмілих руках гаубиця Д тридцять перетворюється на інструмент точного знищення техніки та противника.
Добре, добре навчили, хлопці все знають, працюють добре, ще трошки попрацюють, де появиться, з'явиться, так би мовити, злагодженість хороша. І я думаю, що будуть кращими з кращих.
До слова, гаубиця Д тридцять належить до числа наймасовіших артилерійських систем післявоєнного періоду. Є на озброєнні у тридцяти п'яти країн. Вражає живу силу, склади з боєприпасами та техніку супротивника. Анна Яцук, випуск новин.